Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавно тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх.
Її спокій і здоров'я, її гідність і права – ось що значить Україна соціальна, правова.
Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна – рідна мати, кожен з нас – її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Моє ім'я батьківщина, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.